Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Давайте подякуємо кожен хлопцям і дівчатам Збройних сил України за те, що вони боронять нашу державу і захищають нас з вами. Подякуємо і допоможемо, і допомагатимемо до самої перемоги. Вона вже близько, дуже в це вірю. Слава Україні!
Всім привіт! Друзі! Сьогодні я пропоную приготувати мега смачні домашні чебуреки. Хрустка скоринка і дуже соковиті всередині. Начинки нереально багато, вам точно сподобається, тому якщо полюбляєте такі ось страви, продовжуйте дивитися це відео і вже скоро будете ними смакувати.
А ось який результат на нас чекає. Зараз я вам покажу, які вони хрусткі і соковиті, тому дивіться і слухайте уважно. Рецепт тіста обов'язково, друзі, збережіть, тому що його можна використати і для інших подібних страв. Для приготування тіста нам знадобиться 500 г пшеничного борошна, 40 г або 4 столових ложки рослинної олії, чайна ложка солі і 240 г дуже гарячої води. Весь рецепт зараз бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу. Для тіста в миску відправимо сіль, дуже гарячу воду, крутий окріп і рослинну олію. Перемішуємо і швиденько просіємо борошно. Все, замішуємо дуже швидко тісто. Ось так. Тепер я кладу його у новенький пакетик і лишаю відпочивати, допоки готуватиму начинку, для якої нам знадобиться 800 г фаршу, 200 г цибулі, 20 г петрушки, пів чайної ложки меленого перцю, 250 г льодяної води і чайна ложка солі. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані, або дивіться в описі під цим відео, там все є. У фарш, в мене свиняча лопатка, відправляємо дрібно порізану цибульку та петрушку. Сюди ж додаємо сіль та перець і 250 г дуже холодної води. І гарнесенько все перемішуємо до однорідності. Ось такий виходить. Все. Тепер півгодинки тісто відпочило. Дивіться, яке воно гарне, дуже еластичне і приємне в роботі. Я його розкачую в ковбаску і ділю на рівні частинки. У мене вийшло 16. Але якщо хочете зробити їх більшими, діліть на менше. Поки працюєте, друзі, з одним шматочком, інші накрите, нехай не завітрюються. Все, розкачали в круглий пласт, ось так, на половинку накладаємо начинку, у мене 1 столова ложка, і формуємо ось так. На пательню відправляємо олію і ставимо на середній вогонь. Олія розігрілась, починаємо смажити по 2 хвилинки з кожної сторони. Викладаємо на паперовий рушничок.
Все, погляньте, яка смакота, дуже апетитні і нереально ароматні. А тепер, друзі, погляньте, які вони соковиті. Ну це ж просто казка, дивіться. Ну дуже смачно. Друзі, навіть не сумнівайтесь, готуйте і чим побільше. Друзі, прошу вас обов'язково підписатися, ставте вподобайки, пишіть коментарі і будемо готувати ще більше цікавих рецептів. Підтримуйте український контент, це дуже важливо.